Дивіться, яке м'ясце. А аромат скажений. Друзі, то є лікарство. До чарки дотягтись не можу. Сьогодні в темі дня шулюм потепліло, встрівся з утра на базарі з лопаткою, з баранячою. Набрали овочів цілу кучу, казан горить, лопатка порубана вже, дивіться, на отакі шматки дебелі з кісточкою. Газуємо до казана. Друзі, казан горить, льємо олію. Заливаємо мілілітрів сто - сто п'ятдесят. Ну так, по стіночкам даємо, щоб нагрілось, і будемо обсмажувати нашу баранину. І включимось, покажу вам, що до чого. Баранина. Обов'язково на кістці, здоровими кусками. Закидаємо на обсмажування. Хто зна, що таке шулюм, хто готував, пише в коментах. Хто не зна, лупе в колокол, дивиться і тоді буде знати. То ми робимо такий суп, що й мертвого на ноги поставить. Там буде скільки всього, що хай Бог милує. Дивіться, які шматочки. Накидали в казан, обсмажуємо. Буду показувати все поетапно. От таке в нас страва буде. І поки наше м'ясце там підсмажується, ми нарубаємо цибулі. Цибулю рубаємо отак півкільцями, як на плов. Нарубаємо цибулі, на цю страву потрібно багато, попереджаю зразу. І вона там буде кидатися в два етапи. Це взагалі, ну, шулюм варять хто як хоче, як і плов. Але є там певні загальні правила, від яких не можна відходити, щоб вийшло те, що треба. Ну і, звісно, м'ясо ви можете брати любе, яке хто любить, навіть свинину. Але всі знають, що я люблю свинину найбільше. Але в цій страві мені підходить баранина. Так, нарубали цибулю, шуруємо до вогню. Дивіться, яке м'ясце, а аромат, який стоїть у того баранчика. Що ми робимо? Ми взяли наше м'ясо і дістаємо. Воно вже обсмажилося. Дістаємо його. Аромат тут стоїть від баранини в таку погоду, та це хай Бог милує. Я вже починаю нервничати. Грами, кілограми, тонни, все в нас буде під відео, як звичайно. Зараз шуруємо, хватаємо цибулю. Цибуля нарубана півкільцями в казан.
Потовкли її отак. І смажимо. Цибулю нам потрібно буде підсмажити до такого стану, як в плов, щоб вона дала колір. І м'ясо дасть, і цибуля. От вона буде підсмажена до того стану, коли вона нам дасть для нашого шулюму колір такий насичений. Взагалі, я тільки починаю про це думати, в мене слина тече таким, ой, такою річкою, що я навіть не знаю. Так, смажимо цибулю, шуруємо рубати наступний наш інгредієнт, поки вона підсмажується. Вогонь держимо великий, погнали. Наступний інгредієнт – морква. Моркву рубаємо так, не по-дитячому. Кузя, ти будеш моркву? На. Не буде моркви. І отак, на чверть. Все. Я люблю, щоб тут було все таке крупне, як в шурпі. Ну, воно є різновид якийсь шурпи, мабуть, чи щось таке. Така страва мисливців, рибалок. Ну і така природня. Дома такого, мабуть, не зробиш на плитці, а тільки в казані й на вогні. Рубаємо моркву і включимось. Друзі, дивіться, наша цибулька вже випустила з себе практично всю вологу. Чого нам і треба було добитися. Даємо сюди моркву. Нашу крупну, красиву моркву. Починаємо наряжати наш шулюм. Буде в нього такий колір, що як тільки на нього подивишся, то вже наїсися. А якщо ще й скуштуєш, то то буде взагалі ай-яй-яй. Все, накидали, обсмажуємо моркву. Моркву смажимо так. Також хвилин п'ять. Морквинка наша вже дала колір, цибулинка стала вже такою прозорою. Даємо назад м'ясо. З отим всім соком, з усім гептом. І тут аромат з казана пішов такий, що стало аж, аж тяжко біля нього стоять, бо вже так хочеться того шулюму. Так. Дивіться, що ми робимо далі. Дістаємо воду нашу і заливаємо. Води я сюди вілью на дванадцятилітровий казан літрів п'ять. Тому що там ще інгредієнтів буде. Отако.
Щоб все в нас влізло. Ждем, поки закипить, і будемо доводити його. Варим без кришки. Закипить, включимось. Наш шулюмчик закипає. Збираємо з нього пінку. Якщо є, якщо нема, ну а вона буде, то обов'язково. Зібрали отаково. Що ми робимо далі? Дивіться, які у нас є дві файні перчини. Ми їх туди. Там плавають наші перці. Зараз посолимо ловко. Таку жменю дамо добру, бо в нас нічого ж не солене. Потім будемо досолювати. Дамо хмелі-сунелі. Бо яка ж баранина без хмелі-сунелі. Так, дамо чорного перцю меленого. Пару лаврових листів. Мішнули. Забуваємо, огонь прикручуємо. Піну збираємо. Забуваємо десь на півтори годинки. Щоб отак воно булькало, єлі-єлі душа в тілі. Ну, а потім будемо включатися і продовжувати готувати наш оцей чудернацький шулюм. Ви навіть не уявляєте, треба вам обов'язково додивитися, як я його буду куштувати. Це отака страва. Минула годинка, друзі, і пора нам нарубати цибулі. Дивіться, в мене дві червоні і дві білі. Що ми робимо? Ріжемо цибулину напополам і рубаємо її міленько, тоненько, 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 тоненько. Чим тоньше, тим лучше. І зараз ми перерубаємо всю цибулю, я вам покажу, що з цим ділом робить далі. Дивіться, наш шулюмчик підбулькує, він уже такий густий. Що ми робимо? Даємо сюди нашу цибулю, міленько нарізану. Всю як є. Всипали. Всипали. І що ж, яка ж баранина в нас буде без зіри, без кмину. Тому кмин мнем і туди. Не зразу, а разом з цибулею. Вкинули, піймали аромату оцього дикого. Ой, страшне. І що, забуваємо ще на півгодини. Хай цибулька гуляє. Через півгодини я вам покажу, що з цим робити далі. Отако должно кипіть.
Продовжуємо готувати наш шулюм. У мене є почищена картопелька. Дивіться, отаку картоплю я рубаю на чотири частини. Отакі. Якщо у вас мільча картопля, от на дві, на чотири. Ну все повинно бути крупно, як на шурпу. Дивіться, який наш шулюмчик тут гуляє. Заправляємо в нього картоплю нашу. Потихеньку, щоб не булькнуло, бо все гаряче. Тут такий аромат іще стоїть, що я вже не знаю, чи дождусь я, чи начну прямо з казана сьорбать. Ну, треба витерпіти. Закладаємо нашу картоплю. Вона закипить. Чекаємо двадцять хвилин. Він вже такий густючий, що це просто все. Через двадцять хвилин, як закипить, включимось. Покажу вам, що робить далі. І поки наша картопля там кипить, дивіться, перці солодкі. Рубаємо. Рубаємо також не мілко, крупно. Ну, мені так подобається на отакий от кубик, ну дебелий такий. У нас дві перчини солодкі, здорові. Ну, тут якийсь дефект. Ми його зараз видалимо. Рубаємо. І рубаємо жовту. М-м-м. Як весною запахло. Помидор дебелий. Рубаємо. Як рубаємо помидор? Вирізаємо гузно. М-м, соковитий і пахне навіть не пластмасовий. На смужку. Таку невеличку смужку. Хто там хоче, може відділити з нього шкірку. У нас страви брутальні в казані, ми шкірку не відділяємо. Рубаємо як є. Картошка наша кипить. Наш шулюмчик майже готовий. Даємо перці. Даємо перці. І даємо наші помидори. Соком все як є туди. Ви гляньте, яке воно густезне. М'ясо вже повідпадало від кісток. Баранинка готова, аромат скажений. Зараз хвилин десять ми його прокип'ятимо. Спробуємо картоплю. Доведемо трошечки по солі і будемо насипати і ковтати, бо вже сил нема.
Ах, краса яка. Ну і завершальні етапи. Зелень. Зелені потрібно багато. Кріп, петрушка, кінза, хто що любить. Тут на смак у кожного своє. У мене цибуля, петрушка, кріп. Всього буде багато. Весна. Вже почали трохи давати нам вітаміну. Вітаміну будемо їсти. Так. І часник, звісно. Часник, та в мене тут зубчиків шість, мабуть. Я його так дуже мільчить не буду. Ну, отак. Зараз все це нарубаємо і хвилин через десять запробуємо наш шулюм. Закинемо, якщо все готове, картопля готова, то ми тоді вже закинемо зелень п'ять хвилин і газуємо по чарку. Бджола прилетіла. Друзі, заглядаємо. Заглядаємо, дивимося, он м'ясо відходило від кісточки, вже все в нас як положено. Що ми робимо? Ми даємо сюди зелень з часничком нашу, ту, що нарубана, всю як є, гептом. Трохи підбовтаємо. І отут уже можна влупитися і в підписку за таку страву, та? Гляньте, яка краса. Аромат стоїть такий, що от зараз воно буквально закипить, дві минутки, я його насипаю, і ви побачите мої емоції. То все. Ну і що, момент істини, ось воно. Що ми з вами зробимо зараз? Зараз ми з вами оце все діло будемо смакувати. Ви гляньте, яка консистенція оцього всього діла. І як воно нарядно виглядає. І отак. А? Воно? Все. Ідемо пробувати, тому що сил більше нема. Шу, проба пера. Беремо лавашик свіженький. Сьогодні він нам м-м, попався разом з лопаткою. Ну і що, запробуємо наш шулюмчик. А, а ну йди до мене, мій хороший. М-м-м. Друзі, то є лікарство. М-м. М-м-м-м-м-м-м. Дивіться, яка краса. Це неймовірно смачно. Я навіть до чарки дотягтись не можу. М-м-м. Щас, секунду.
Обов'язково зробить, відновить сили. Ну, а з вас, як звичайно, лайк, дізлайк, матюк, підписка. З вами був Славко, готуємо шулюм. Всім пока.